А ви знали, що за період шлюбу, якщо один з подружжя мав зареєстрований ФОП, відповідно здійснював діяльність і були доходи, то ці доходи ФОПу, який оформлений на одного з подружжя, можна ділити як спільне майно подружжя. А якщо не знали, давайте я вам розкажу, як це взагалі робиться і що з цього може вийти. Для зразочку уявимо, що є пара, чоловік-дружина, розірвали шлюб, наприклад, рік тому. І ви ж пам'ятаєте, що є 3 роки на розподіл майна подружжя, і колишня дружина виявляє бажання подати на розподіл майна. Так ось, окрім нерухомості, яку ви придбали за період шлюбу, ви маєте розуміти, що у вас є можливість ще взяти і поділити спільне майно подружжя, всі доходи ФОП. Зокрема, для прикладу, якщо ФОП вашого колишнього чоловіка був зареєстрований, для прикладу, у 2010 році, ви перебували весь цей період у шлюбі, і, відповідно, ви розірвали шлюб, наприклад, у 2024 році. Так ось, ви можете просити визнати спільне майно подружжя всі ці доходи за весь період праці ФОП вашого чоловіка. Однак ви маєте розуміти, що коли ви подаєте такі позови, буде, звісно, протидія. Інша сторона також буде подавати свої доводи проти. Зокрема, якщо ФОП вашого колишнього чоловіка пропрацював період вашого шлюбу, певний період, ну, для прикладу, ви розірвали шлюб у 2024 році, ФОП чоловіка був зареєстрований у 2010 році, і ось оцей весь період ви можете заявляти про те, щоб визнати ці доходи спільним майном подружжя. Звісно, не забуваємо, що інша сторона буде надавати свої заперечення з приводу того, щоб ніяким чином не ділити ці доходи. На практиці зазвичай перша інстанція стає на бік того з подружжя, хто бореться за визнання таких доходів спільним майном подружжя. Однак завжди є коригування щодо сум. Звісно, це треба готуватися, запитувати в податкової декларації про доходи, вам будуть відмовляти, треба буде ухвалою витребовувати докази, але це все реально зробити. Ми з колегою, коли займаємося справами в судах з приводу поділу майна подружжя, в нас таких багато, то, зокрема, ми завжди говоримо нашим клієнткам наступне, що ви маєте розуміти, 100% стоїть та позиція, коли ми будемо розуміти, скільки було на рахунку конкретного ФОП на момент розірвання шлюбу. Тому що в більшості випадків стоїть саме ця сума, яка була фінальною на момент розірвання шлюбу. Зокрема, у другій і третій частині курсів «Пані в законі», шлюбні ігри і чи існує життя після розлучення, це все ми розповідаємо, як ділити правильно бізнес. Посилання залишаю.